Що сьогодні багато питань можна врегулювати, не очікуючи милостині від Верховної Ради чи Президента, чи Кабінету Міністрів, тобто через колективні договори, шляхом перемовин на місці, і коли роботодавець згоден, і таке інше. Але тепер закладається норма, що не обов'язково заключати колективні договори. Не передбачається відповідальність роботодавця за невиконання колективних договорів. Сьогодні у діючому Кодексі законів про працю передбачено, що колективні договори обов'язково мають бути заключені на підприємстві і, відповіда... і передбачена відповідальність роботодавця за невиконання колективного договору. Ця відповідальність передбачає як адміністративні заходи, так і кримінальні заходи. Ну, видно, сьогодні авторам законопроекту Олександру Стояну, минулому профспілковому лідеру кишенькових старих профспілок, і Ярославу Сухому, видатному представнику роботодавців в Україні, дуже захотілося покращити становище людей на ринку праці. Ось і з'являється такий проект Трудового кодексу. Як можна змиритися з тим, що вони передбачили двадцять восьму статтю проекту?